Привіт, мій друже! На землі мешкають люди, тварини, птахи, яких ми з тобою щодня бачимо. А ще є і маленькі жителі. Їх інколи дуже важко помітити і роздивитись. Відгадай загадку, про кого я? Вони всюди проживають, по шість ніжок мають, можуть мати і крила, але це не птахи. Здогадався, хто це? Звісно, це комахи. Сьогодні ми з тобою дізнаємось більше про комах.
Подивись, скільки чудових комах є перед нами. Послухай віршик про одну з цих комах. Метелик на стеблинку сів, і вже не зрозуміло, чи то метелик там сидить, чи, може, квітка біла, бо крильця білі пелюстки, а у квітки білі крила. Зацвів метелик у траві, а квітка полетіла. Поглянь на метелика, який він? Він великий, яскравий, білий, красивий, легкий. Метелик гарний? Як ласково можна сказати гарний? Гарнесенький, білий, білесенький, легкий, легесенький. Ми з тобою бачимо цю красу, тому говоримо ласкаві слова про метелика. Він гарнесенький, білесенький, легесенький. Що є в метелика? У метелика є крильця, лапки, очі, черевце і вусики. На що схожий метелик? Він схожий на квіточку. А де живуть метелики? Метелики живуть на лузі, у лісі, у полі. У метелика є друзі. Хто вони, дізнаєшся, якщо відгадаєш загадку. Хоч не олень, роги має, і не птиця, а літає. Чорний, чорний, а не крук. Це малий моторний? Так, звісно, жук. А як ти здогадався, що це жук? Розкажи про нього, який він? Жук чорний, у нього є тверді міцні крила, вуса, лапи, черевце, голова. Коли жук летить, він гудить або дзищить. Виявляється, наш метелик і жук приятелі, друзі. Про них є складна, складена цікава скоромовка. Ось послухай. Жук з метеликом здружився, з ним над квітами кружився. Скоромовка, друже, це речення, яке потрібно швидко промовляти. Спробуй разом зі мною. Повторюй. Жук з метеликом здружився, з ним над квітами кружився. Молодець!
Відпочинемо? Подивись, яка чудова наша природа. Вона прекрасна, жива, чарівна. Не можна уявити своє життя без природи. Поглянь, хто це? Так, це муха. А ось іще одна, іще декілька. Була одна, а стало скільки? Багато кого? Мух. Правильно. Це метелик, а багато кого? Метеликів. Комар, а багато кого? Комарів. Коник, а багато кого? Коників. Бджола, а багато кого? Бджіл. Бабка, а багато кого? Бабок. Жук, а багато кого? Жуків. Молодець. Отже, комахи є прикрасою природи. Без них світ буде нецікавим, сумним, неживим. Не знищуй комах, адже ти великий, а вони такі маленькі і беззахисні перед нами. Мені сподобалось з тобою розглядати комах. Які комахи тобі сподобалися найбільше? Спробуй описати їх словами, ознаками. Розкажи батькам скоромовку, яку ми з тобою вивчали. До зустрічі!